Доброго ранку! З вами Микола Латанський, коуч успіху. Чи задумались ви над тим, що те, що ви думаєте про себе та про інших людей, насправді не більше, ніж звичка? Тобто це думка, яку ви свого часу знову і знову про себе повторювали, і яка перетворилася на ваше переконання. Отже, якщо ви хочете змінити переконання, що обмежують вас, вам треба почати знову і знову повторювати нові позитивні думки про себе. В науці про успіх інструмент заміни переконань зветься афірмації. В перекладі ствердження, тобто ваше нове позитивне ствердження, що містить в собі образ вже досягнутої цілі. Сьогодні я надам вам покрокову інструкцію створення афірмацій. Правило перше. Афірмації, як правило, починаються зі слова «я». Правило друге. Афірмації завжди позитивні. Ви говорите про те, що б ви хотіли мати, чим займатись та ким би стати. Правило третє. Афірмації завжди мають бути у теперішньому часі. Говоріть так, ніби це з вами вже відбулося. Правило четверте. Афірмації мають бути короткими та лаконічними. Правило п'яте. Афірмації мають бути конкретними. Не «я заробляю багато грошей», а скільки і за який період ви заробляєте. Правило шосте. Афірмації мають слово, що вказує на дію. Правило сьоме. Афірмації мають містити почуття та позитивні емоції. Правило восьме. Афірмації – це про вас, про ваше сприйняття себе, ваші можливості та світ навколо. Ось приклад афірмації, що відповідає всім правилам. Я постійно випромінюю позитивні емоції, радію життю та завжди знаходжу позитив у всіх подіях. Отже, створіть для себе звичку щоденно повторювати афірмації. Думайте та кажіть про себе те, ким би ви хотіли бути, чим би ви хотіли займатись та що б ви хотіли мати. З вами був коуч успіху Микола Латанський. Я бажаю вам гарного дня та пам'ятайте, лише ви визначаєте, яким буде ваше життя. Щастя вам, здоров'я та багатства. До зустрічі!